Нікола Василь. Вболіваємо разом з офіційним спонсором фінального матчу розіграшу Кубка України з футболу сезону 2021. Цінуй справжнє. Нікола Василь вибиває м'яч на чужу половину. Шапаренко. Шапаренко. Обіграв трьох суперників Микола Шапаренко. Набирає швидкість десятка Динамо. Входить у штрафний майданчик. Зміщення в центр. Удар! М'яч в поперечку влучає! Чемпіонату Фавбет Ліги у ворота Зорі. Динамо атакує справа. Циганков, зміщення в центр. Удар по воротах! Нікола Василь на місці. А ось і перше соло Віктора Циганкова. І знову браво Забарний. Прекрасна робота в підкаті. Оплески трибун. Бєсєдін із м'ячем. Бєсєдін. Бєсєдін. Можна направо віддавати. Віддає Бєсєдін. Циганков. Жуніньо проти нього. Циганков. Поперечний пас. Бєсєдін! Який супершанс Артема Бєсєдіна! У Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича у фіналі Кубка України «Динамо Зоря». Жуніньо по своєму флангу віддає передачу. Набирає швидкість Кочергін. Попов закриває м'яч корпусом і випускає його за межі поля. Розкритикував свого футболіста за цей епізод. І зараз ми бачимо, Попов зробив висновки. Тим часом Динамо в атаці. Жерсон фінти. Жерсон удар по воротах. Переводить на лівий фланг. Жерсон. Забігає Караваєв. Жерсон б'є по воротах. Дуже невдалий удар у виконанні Жерсона. Не без допомоги Хомченовського, показує рефері. Це кутовий для київського «Динамо». Віддає пас туди. Подача від кутового прапорця. Удар по воротах. Попов пробиває. І аут для «Динамо». Тепер вкидання вперед. Фаворов виграє боротьбу у Бєсєдіна. Іванісеня. Юрченко. Знову здорово. Юрченко з м'ячем розвертається. Алахяр. Забарний проти нього. Алахяр. Алахяр на швидкості проходить Забарного. Алахяр, прострільна передача. Попов випереджає Артема Громова. Теж виконав свої турнірні завдання в сезоні. Постійно тримав у тонусі основну обійму своїх футболістів. І порівняно з матчем проти Колоса зміни в складі «Динамо» мінімальні. Бойко не грав проти Колоса, Буяльський, який був дискваліфікований, і Циганков не вийшов у стартовому складі, з'явився на заміну. Небезпечний удар по воротах Зорі! Подача від кутового прапорця. Удар Попова! Хомченовський здорово грає у відборі, але Жерсон знову на м'ячі. Сидорчук.
Шапаренко. Попов. Пас на Жерсона проходить. Жерсон на лівий фланг. Караваєв. Караваєв. Простріл! І вибиває м'яч Жуніньо. В Тернополі 85-та хвилина матчу «Динамо Київ» Зоря Луганськ. Фінал розіграшу Кубка України. Йде до овертайму, але «Динамо» в атаці. Шапаренко. Шапаренко пасує на Бєсєдіна. Вернидуб реагує на цю передачу і перехоплює м'яч Зоря. Алах'яр грає на випередження, але втрачає м'яч Зоря. І Хомченовський надійно грає. Бєсєдін, скидка на Шапаренка. Шапаренко входить в штрафний майданчик. Шапаренко! Шапаренко! Віддавав передачу. Жерсон виграє її в Алах'яра. Алах'яр грає у відборі, але з фолом. Швидко розігрує штрафний динамівці. Сидорчук пасує на Шапаренка. Шапаренко розганяє чергову атаку київської команди. Шапаренко пас на Жерсона. Той розминається із м'ячем, наздоганяє його вже біля кутового прапорця. Повертає Шапаренко, і Шапаренко входить в штрафний майданчик. Микола Шапаренко! Микола Шапаренко б'є! Підставляє голову Фаво. Циганков. Циганков, зміщення в центр. Циганков, удар по воротах, заблокований удар. Підіймають руки футболісти київського «Динамо», сигналізуючи арбітру, що рукою заблокований. Зараз контрвипад Зорі. Алах'яр, Саєдманеш, Алах'яр! Алах'яр входить в штрафний майданчик. Забарний ідеально грає у відборі, але лава запасних Зорі. Найкращий бомбардир першого кола чемпіонату України у складі своєї нової команди. Кендзьора пасує на Циганкова. Удар по воротах! Василь парирує цей удар. І контратака Зорі. Шахаб. Не вдається йому віддати швидко пас на Кочергіна, перед яким було багато вільного простору. Відтак ця контратака могла бути дуже цікавою для Зорі. Вдало зіграла динамівці, повертаючись після атаки в оборону. Зоря тримає м'яч під контролем, але ж Динамо великими силами за лінією м'яча. Іванісеня. Пас на Алах'яра, вдало перехоплює Кендзьора, Шапаренко. В дотик на Бєсєдіна. Бєсєдін зберігає м'яч, віддає поперечну передачу на Буяльського. Той пасує на Жерсона. Жерсон, Жерсон, пас на Буяльського. Буяльський простріл! На місці Фаворов. Вибиває м'яч Фаворов, Буяльський підбирає. Шапаренко не б'є, пасує на Циганкова. Є забігання Кендзьора, отримує передачу Поляк. Кендзьора, простріл! І знову на місці Денис Фаворов. М'яч штрафному майданчику Зорі. Зараз вибили луганці. Алах'яр. Алах'яр обіграє Сидорчука.
Пасує на Іванісеню. Іванісеня розганяє атаку своєї команди. Хороша швидкість Іванісеня. Діагональ на лівий фланг. Кочергін зупиняє м'яч. Забарний проти нього. Кочергін входить в штрафний майданчик. Пас на Гладкого. Гладкий повертає м'яч Кочергіну. Кочергін вже за межами штрафного майданчика. Віддає передачу на Іванісеню. Удар по воротах. Вище воріт пробиває Дмитро Іванісеня. Контрвипад Динамо. Жерсон. Жерсон. Здорово обігрує Алах'яра. Пасує на правий фланг. Там Бєсєдін. Фаворов проти нього. Бєсєдін. Пас на Жерсона. Жерсон в штрафному майданчику. Жерсон Родрігес з м'ячем. Прострільна передача. І м'яч в воротах Зорі. Віктор Циганков. Віктор Циганков відкриває рахунок на 98-й хвилині цього матчу. 1-0. Динамо виходить вперед. Помилка Алах'яра. Втрата м'яча на чужій половині поля призводить до швидкої атаки київської команди. І Динамо виходить вперед у цьому матчі. Гол Циганкова на 98-й хвилині тепер безперечно відкрив в центрі поля Микола Шапаренко. Футболіст, який дає динаміки, темпу атакам команди. Як з допомогою передач, так і з допомогою індивідуальної швидкості роботи з м'ячем. Бєсєдін. Буяльський. Назад віддає пас Віталій Буяльський. Попов пасує на Забарного. І непорозуміння зараз Забарного із Жерсоном. Жерсон показав, що буде просити передачу за спину, але сам почав рухатись під пас в недодачу. Показував він маневр цей захисникам Зорі. Відразу готувався отримувати пас в недодачу, і це просто був обманний рух. Обманний рух розрахований на футболістів Зорі, але Забарний теж купився на цей обманний рух Жерсона Родрігеса. Чисто грає Попов у м'яч тут. На думку арбітра Сидорчук, пас на правий фланг. Там Жерсон Родрігес. Жерсон, Жерсон, прострільна передача. Не доходить вона до адресата. Буяльський забирає м'яч у штрафному майданчику Зорі і заробляє пенальті. Показує Юрій Іванов. Коли Жуніньо, здавалось, тримав м'яч під контролем, коли Жуніньо, здавалось, тримав ситуацію, епізод під контролем. Дуже довго рішення приймав бразилець, і Буяльський втрутився в епізод. Вибив м'яч нозі Жуніньо, і той порушив правила. Той зіграв в ногу Віталію Буяльському. 11-метровий. Віктор Циганков готується до виконання цього пенальті. Кінцівка першого тайму, екстра тайму. Віктор Циганков проти Ніколи Василя. Зараз Василь отримує вказівки від рефері про те, що не потрібно залишати лінію воріт. ВАР працює, ВАР це помітить. Отож, Циганков проти Василя. І Василь парирує! Удар Віктора Циганкова. Реальна перевага. Динамо і лава запасних Зорі на ногах. Всі хочуть пенальті. Рефері не свистить. Динамо йде в контратаку. Жерсон Родрігес. Жерсон Родрігес. Жерсон Родрігес. Не віддав пас на Буяльського, але м'яч таки у Буяльського. Буяльський пас на Циганкова. Циганков. Циганков б'є вище воріт. Пробиває Віктор Циганков. Друзі, ви просто зараз не бачите емоцій на трибунах, але у нас зупинка. Є іранця в повітряній боротьбі. Забарний з м'ячем. Пас на Сидорчука. Попов. Назад пасує на Дениса Бойка. І Денис в дотик вибиває вперед. Гармаш і Вернидуб борються в повітрі. Вернидуб виграє цю дуель. Зараз що, Вернидуб в опорній зоні і Ванісеня в центрі захисту в парі із Фаворовим. Так воно виглядає. І Вернидуб тут же йде вперед. Довга передача в виконанні Фаворова. Попов, нічого собі, як він вистрибує, а ви говорите Кріштіану. Арбітр. 1-0. Динамо попереду. Віктор Циганков забив цей м'яч на 98-й хвилині матчу. Він же не забив пенальті на останній хвилині першого екстра тайму. Але після пропущеного м'яча, та й взагалі, ну ви знаєте, друзі, з другого тайму Зоря поки що не запропонувала. Кажу, що поки що, тому що час є в цьому матчі. Зараз атака Динамо. Шапаренко б'є! Василь на місці. Скрипника прекрасного в минулому центрального захисника Шахтаря і збірної України Сергія Попова. Бєсєдін виграв всі м'ячі фактично в атаці. Моменту Динамо! Віктор Циганков. Ну, Динамо біжить, тут нічого не скажеш. Динамо дійсно функціонально сьогодні вражаюче виглядає. Задає темп і витримує цей темп протягом 120 хвилин матчу. Карлос Депена. Передача за спину захисникам Зорі. І дуже амбітна передача, неточна передача. Бєсєдін не мав шансів встигнути до м'яча. Фінальний свисток Юрія Іванова сповіщає про те, що київське «Динамо» оформлює золотий дубль сезону 2021. Київське «Динамо» виграє 13-й Кубок України в своїй історії і наздоганяє за цим показником донецький «Шахтар». Радість молодої команди київського «Динамо», радість молодої команди Мірчі Луческу. Наші експерти цей матч. І, звичайно ж, буде багато післяматчевих коментарів головних дійових осіб цього поєдинку. «Динамо».
Сказав Мірча Луческу перед матчем, якщо виграєш чемпіонат, потрапляєш в історію «Динамо», якщо виграєш Суперкубок, чемпіонат і Кубок України, в історію України. Так мотивував він свою команду перед сьогоднішнім матчем. І зараз команда святкує тріумф. Зараз ця команда святкує перемогу у Кубку України, але ще ні, спокійно, спокійно, хлопці, капітан підходить. Капітан підходить, він отримає цей кубок. Сергій Сидорчук сьогодні уже чотириразовий володар Кубка України. Прекрасні 120 хвилин за плечима Сергія Сидорчука. Привітання від легенд українського футболу і від президента УАФ Андрія Павелка. Кубок України для київського «Динамо». Є! «Динамо» володар Кубка України 2021 року. Вітаю команду, вітаю клуб, вітаю всіх вболівальників київського «Динамо» із цим тріумфом. Молода команда, складена переважною більшістю з українських футболістів, зараз може дозволити собі відсвяткувати як належить. А я на цьому, друзі, дякую вам за увагу. Коментував для вас сьогодні цей матч Віктор Вацко. Щастя вам, здоров'я, миру. Зустрінемось.